Поїли, зайка, поїв ікру. А тепер будемо їсти Ніколаївську колбасу. Диви, поїв ікру, будемо їсти Ніколаївську колбасу. Це ми відро приготували, що будемо фасувати, тому що тут у нас вже немає що. Диви, зараз там приготувала, будемо фасувати, бо тут вже немає чим торгувати. Я тобі говорю, я все стихами говорю. Е, лапочка, йди дай дівчатки, ікорку до дівчатки, ще дві баночки, бери. Так, ми хороші. І сьогодні ми отримали Ніколаївську колбасу, ми її теж беремо багато. Я вже вам казала, що ціна цієї колбаски триста, триста вісімдесят гривень. Ще раз кажу, якщо ви думаєте, що якщо вона стоїть триста вісімдесят гривень, то це не колбаса, то це обалденно класна колбаса. Це йде м'який-м'який сервілатик, вона дуже вкусна. Ми її беремо, добре утро. Ми її беремо, Костік, отпускай, мальчика. Ми її беремо, що ви бажаєте? Що ви хочете? Ікорку? Ну, треба попробувати ікорочку.
Давайте с вашего вкуса начнем.
<laughs> Ну, давайте, дивіться. Ну, мій вкус на... А такої баночки, скільки вам по весу треба, щоб я вам дала? Полкіло, хорошо. Дивіться, я вам буду зараз давати три вида. І отаку дам баночну ікорочку. Давайте так. Значить, ти сюди ікорочку поки. А ви не пачкайте ручку. Щас я вам. Так, це у нас горбуша, сімсот гривень за сто грам. Ну, я, для мене вона така, наче найсмачніша. Я просто ікру взагалі не їм, я вам дам ікру.
Дивіться, я так раз, э, продает.
Згодні, так? Не їм, правда, не їм, давайте. Е, Я її завжди пробую, ми завжди перевіряємо її на якість, це теж горбуша. Другу не пробуємо, так? Даємо горбушку, так? Ну, давайте все-таки вже попробуємо ще цю, я цю достала. Це ми сьогодні її отримали, це кита, вона дуже сухенька, сухенька. Вона, да, ну вона вся різна, ну я ж кажу, а ну давайте, це теж, це йде баночна ікорочка, вона йде в банці. Ну, яку? Вот это. Дай. У нас, да. <laughs> У нас, до речі, утром я достала чорну ікру, і у нас прийшов мальчик, сразу її взяв. Але я ще й неправильно посчитала. Я така умна, я йому сказала чотириста доларів, він дав чотириста євро. Але при тому прийшов за здачу, да, хотіла один раз надурити. Да, ми сьогодні чорну ікру достали, мальчик прийшов, сразу полкіло і взяв. Це хорошо, да, зайчик? Так, чорну ікру пробували, зайка? Давай їмо колбасу. Так, мої хороші, Леся, дай щось їсти тобі. Я очень люблю черну колбасу. Сейчас, дивіться, вона в розрізі. Зайчик, ну на, давай. На. Сейчас, Леся, бери, я там сниму пленочку тобі. Тоже на, держи. Так, по-перше, подивіться, вона от в розрізі йде. По-друге, вона дуже смачненька. А в-третіх, вона, дівчатка, це м'який-м'який сервілатик. Ціна його триста вісімдесят гривень за кілограм. І я вам хочу сказати, що це дуже вкусна колбаска, правда? Сервілат, вона дуже вкусна колбаса. Вона йде м'ягенька, вона ні на що не похожа, да? Дивіться.
Привет.
Ну,
Здравствуйте, привет.
Вадюля, заходьте, ви теж. Брізьте вам колбаски.
Не, не, Светочка, спасибо, спешу.
Ой.
Но рыба ж я спешу, пока он задерживается, стоит, я не знаю.
В смысле, заходьте.
Пока сейчас я приеду трех.
Детям, детям привет передаем.
Передаю привет. Всем здоровья, всем любви.
Заходьте. Це Вадюля, наш поставщик риби, сьомги форельки. Форельки скільки заказав вчора? тридцять?
Светочка.
Ідіть, заходьте, сейчас я вам Светочку.
Потом поговорим.
Заходите. Нет. Сколько, тридцать даете?
Не, я последний момент скажу, тридцать я железо. пятнадцать желез, я не тридцать шесть добавлю.
Скандал на камеру. Сказав, пятнадцать железно добавлю.
Потому что я ж, я ж заранее должен заказывать, а я ж замовлення тільки вчора получив.
Вадюля, дивіться, у нас проходьте, іди на мене, не бійтеся. Дивіться, у нас зараз все увеличується.
Я не боюсь, я просто трошки прихворав. Так, трошки прихворав.
Прихворали? Може, чай, кофе пити, щось хочете?
Ні, ні, Светочка, нічого не хочу. Дякую.
Дивіться, у нас трошки все ж увеличується, і нам там може по тридцять ящиків, добре?
Зрозумів.
Зрозумів. Дітям привіт. Леся, виключай, Вадюля прихворів, ну нічого, ми ще вилічимо. Я вам.